В нас дощ, туман такий густий. Мабуть, на камері не видно, але він такий дуже щільно лежить. Все таке вологе скрізь. Все капає. Ось моя абрикоса. Вона вже збирається цвісти. Це абрикоса, яку посадила особисто я. І ще жодного разу не бачила, як вона квітує. І ось вона вже почне це робити. Це такі рожеві бруньки готуються розкритись. Я її буду часто показувати, бо це моє улюблене дерево. Перше, що я купила, посадила, і воно прижилось. Так, і посадила я її восени 22-го року. З тих пір вона тут росте і начебто непогано себе почуває. Можливо, навіть на йому будуть абрикоси. Це інша абрикоса, та, що росла посеред городу. І на ній такі тендітні павутиння, теж всі в краплинках. І зверху в неї теж рожеві бруньки. Її треба обрізати, але це буду робити пізніше, мабуть, після цвітіння. Цікаво, чи будуть в неї абрикоси цей рік. А ось це форзиція. Форзиція теж в павутинні. Це взагалі-то мій подарунок на день народження був. Це кізил. Величезний кущ. Теж квітує, теж на ньому бувають ягідки, але я з ними нічого не роблю. Так що вони йдуть пташкам. І ще одне дерево, яке я посадила, це черешня. І ось я трохи продивилася цей момент, коли вона відростила собі великий такий пагін і стала такою несиметричною. От.
Мені його цей рік шкода було відрізати. Побачимо. Тут трошки навела красу, можна так сказати, це погрібник, і на ньому ріс горіх. З горем пополам я його вивела звідси. Ось тут, де земля. Це нарешті я засипала назад, як воно було. Оце місце, де був пеньок. І зверху посадила такі рослинки, які ростуть по боках цього погрібника. Хочу, щоб вони розрослись. А тепер трошки з життя тюльпанів. Це тюльпан, коробочка. І насінинки. У нього такі. Всі знають, що тюльпани розмножуються цибулинами, але насінинами вони також розмножуються. І ось доказ. Оці травинки з насінинами на кінцях — це майбутні тюльпанчики. От, не знаю, скільки займе часу, щоб вони зацвіли. Ось така манюня. Їх тут багато насправді. Ну, але цікаво, що ось я змогла вловити цей момент, що з насіння тюльпани дійсно проростають. От так їх тут багато. Торік розсипала тут насіння восени, і воно досить гарно зійшло. Головне не висмикувати його замість трави, коли буду тут полоть. Також вже сходять фіалки. Фіалки я теж садила і пересаджувала. Вони гарно розрослись. І нарциси з гіацинтами теж пересвічені, але гарно квітують. Ось такий круглий горіх цікавої форми, гарно колиться. Шкода тільки, що він росте дуже близько до хати. Взагалі-то не дуже добре, що так близько, але горіхи гарні з нього. Що поробиш, хай буде.
А ось ця зелена травичка — це часник. Тут колись ріс часник, потім його недовикопали, він здичавів, і тепер ось він тут сам дає собі раду. Він їстівний, як звичайний часник, але там в нього тільки один зубчик, як в цибулі. Ось і вся різниця.